Головна частина барометра анероїда – легка і пружна порожня металева коробочка з гофрованою поверхнею. Повітря в коробочці перебуває за зниженого тиску. До стінки коробочки прикріплена стрілка, насаджена на вісь. Кінець стрілки пересувається вздовж шкали, розміщеної у міліметрах ртутного стовпа або у паскалях. Усі деталі барометра розміщені в корпусі, спереду закритому склом. Зміна атмосферного тиску приводить до зміни сили, що стискає стінки коробочки. Відповідно, змінюється і вигин самих стінок. Вигин стінок коробочки передається стрілці і спричиняє її рух. Сучасні барометри часто виготовляють вже на електричній основі і називають барометричними датчиками. Барометричні датчики використовують також металеву капсулу, закриту пружною електропровідною мембраною, але набагато менших розмірів. Деформація мембрани призводить до зміни її електричних якостей, що надалі використовується в схемі датчика. Барометричні датчики використовують у цифрових вимірювальних комплексах, компактних метеостанціях, навігаторах та навіть у мобільних телефонах. Покази барометра залежать не тільки від погоди, але і від висоти місця спостереження над рівнем моря.